Друзі, наша третя черга, наші котеджі на палях, котеджі інтегровані в природу, інтегровані в ліс. І зараз ми розкажемо вам про те, що відбувається в нашій третій черзі, на якому етапі наші будинки і коли завершення. Станом на даний момент ми завершили монтаж абсолютно всіх котеджів, накриті всі дахи, змонтовані всі віконні системи, завершені пироги утеплення стін, стель, фундаментних плит, змонтовані всі інженерні системи, сухі стяжки, зашивка гіпсокартонами всіх повністю котеджів. В більшості будинків влаштована декоративна штукатурка, монтуються системи клікфальц на наш фасад, монтується планкен на наш фасад. В процесі виробництва і вже на фінішній прямій наші мости, котрі сполучають наші будинки. Триває монтаж керамічної плитки, міжкімнатних дверей. Компанія «Фроб» почала монтувати меблеві елементи, такі як шпоновані панелі на стіни, гонтові панелі, панелі у наших спальнях, приліжкові м'які панелі. І вже зовсім скоро ми вийдемо на етап монтажу меблів. Також в третій черзі монтуємо камінь на наші парковки. І за моєю спиною ми бачимо будинок типу зруб, на якому виконані роботи по шліфовці, герметизації та покрасці фасаду. Також проведене шліфування та герметизація всередини нашого будинку. Зашиті повністю всі площини стильовими матеріалами, зроблена декоративна штукатурка, розведені повністю всі інженерні мережі. Слідуючим етапом ми будемо монтувати дверні проєми і монтувати підлогові покриття, після чого у нас буде етап монтажу меблів. Друзі, третя черга котеджного містечка Skogur, і за моєю спиною ми бачимо процес влаштування гранітної бруківки. Праворуч від мене Rosa 1, ми знаходимося на плиті Роси 2. Ми бачимо спрофільовані дороги, закладені всі зовнішні мережі, водопостачання, водовідведення, каналізація, пожежний водогін, ливнева каналізація. Монтуємо бруківку, монтуємо камінь-піщаник у наших зонах паркомісць. Також в третій черзі в активній фазі ландшафтні роботи. Влаштовуємо простори під нашими будинками, засипка річковою галькою. Виставляємо інсталяції з каменя негабариту. Вже зовсім скоро наші підрядники, наші ковалі привезуть нам металеві інсталяції. Триває вистилання чорнозему і засівка травою нашої території в третій черзі котеджного містечка Skogur.
Зараз ми з вами знаходимося на терасі нашого банного комплексу «Rosa 2», який знаходиться у процесі виробництва. На даному етапі збудований повністю мінус перший поверх, збудований перший поверх, завершені всі монолітні роботи, завершені роботи по кладці цегли. На даному етапі тривають вже оздоблювальні роботи нашого цоколю з фасаду, утеплення пінопластом та монтаж каменю піщаник. Тривають роботи по набору фундаментів під наш басейн. І вже орієнтовно тижні через два ми плануємо завозити дерево і починати монтаж нашого барну. Це в частині «Rosa 2» буде окрема споруда, побудована по каркасній технології в стилі барнхаус, де фасади і дах будуть влаштовані з очерету. І ця споруда буде виконувати функцію вхідної групи, лаунж-бару і рецепції. Також разом з монтажом барну ми плануємо почати монтаж нашого другого поверху, який буде монтуватися по технології постенбім з традиційного для нас матеріалу брусу лафет. Стіни ззовні будуть влаштовані гонтом, всередині стіни будуть влаштовані з гіпсокартону, перегородки цегляні і вже далі оздоблення плиткою, керамікою та іншими оздоблювальними матеріалами. В 2024 року, згідно плану, монтаж каркасів, монтаж дахів, монтаж вікон. І зимою 2025 року ми плануємо почати роботи по влаштуванню інженерних робіт та почати роботи по внутрішньому наповненню, внутрішньому оздобленню, по ремонту нашого банного комплексу «Rosa 2». Друзі, в Skogur паде теплий літній дощ. Попри це, ми не зупиняємо роботи. Працюють всі будівельники і працюємо ми з командою. Працюємо попри надскладну ситуацію в Україні, адже ми маємо зобов'язання перед нашими партнерами, і ми їх виконуємо вчасно та якісно. Приїжджайте в Skogur, обирайте свій будинок в горах, на лоні природи, де ви зможете побути з сім'єю наодинці, де ви зможете перезавантажитись, почерпнути енергію гір, енергію Карпат, енергію столітніх лісів для того, щоб працювати разом на благо України і наближати нашу перемогу.